Привітуль, намастунь! Вітаємо вас у ніжному методі. Я називаюся Хельґі Палко. Це мій партнер у всьому, що стосується ніжності, Борщ. І сьогодні ми вас запрошуємо до практики йога-нідри. Йога-нідра – це мистецтво нічого не робити. Борщ дуже любить цю практику. Нічого не робити – це його улюблене. І сьогодні ми також спробуємо нічого не робити. Протягом нашого нічого не роблення Борщ може трошки хропіти, сопіти і булькати, тому не переймайтеся і не лякайтеся, так має бути. Зараз ви можете лягти на своє ліжко або на диван, або на килимок і накритися ковдрою. Можете навіть попросити когось, хто поруч, завернути вас такий як конвертик, для того, щоб вам було дуже-дуже зручно і дуже-дуже спокійно, для того, щоб ви почували себе захищеними. Практика починається прямо зараз. Можна заплющити очі і спробуйте не розплющувати їх аж до самого кінця практики. І якщо вийде, пам'ятайте, це мистецтво нічого не роблення. Це означає, що потрібно не рухатися. Тому якщо зараз потрібно порухатися, щось почухати, поправити резинку на піжамі, будь ласка, зробіть це зараз, тому що ми починаємо. Почнемо із того, що уявимо, що в кожній руці у нас є лимон. І нам потрібно вичавити якомога більше соку з цього лимону. Лимон в правій руці і в лівій руці. Стискаємо лимони чим сильніше, затримали дихання і видихаємо, відпускаємо лимони, так наче все, сік вже не потрібен. Але сік там ще трошки є, тому давайте ще разок. Стиснули лимони, вдихнули, тримаємо, тримаємо чим сильніше. І видихаємо, відпускаємо лимони, відпускаємо свої ручки, даємо їм трошки відпочити. І останній, фінальний раз. Стискаємо лимони, тримаємо, вичавлюємо останні, останні краплини соку. І відпускаємо лимони, відпускаємо їх назовсім, там вже соку немає, наша робота завершилась.
Тепер до вас прилетів світлячок. Світлячка звати Бібі. І у неї є суперсила. Всюди, куди Бібі прилітає, вона приносить світло. Тому вона буде подорожувати вашим тілом і підсвічувати його. Я буду казати, де вона приземляється, і ви можете уявляти, як місце, на якому Бібі сідає, запалюється приємним світлом і стає тепленьким. Почнемо із великого пальця вашої правої руки. Потім Бібі перелітає на вказівний палець, середній палець, підмізинчик і мізинець. Тепер Бібі чалапає до вашого зап'ястя, піднімається до правого ліктя, підсвічує руку від зап'ястя до ліктя і перелітає до правого плеча. Тепер вся рука від кінчиків пальців до плеча наповнена світлом і приємним теплом. Тепер Бібі чимчикує до грудини із правої сторони, опускається до живота з правої сторони і перелітає на стегно. Підсвічує всю ногу аж до коліна. Потім опускається до вашої щиколотки із правої сторони і по черзі підсвічує великий палець, другий палець, третій палець, підмізинчик і мізинець. Тепер Бібі перелітає із правої ноги до лівої руки і приземляється на великому пальці лівої руки. Потім підсвічує вказівний палець, середній палець, підмізинчик і мізинець. Тепер засвічує всю ліву долоню. Зап'ястя, перелітає на лікоть і чимчикує до лівого плеча. Тепер вся ваша ліва рука від кінчиків пальців до плеча наповнена світлом і теплом.
Тепер Бібі засвічує ліву частину вашої грудини, опускається до лівої частини вашого живота, підсвічує ліве стегно, ліве коліно, опускається до лівої щиколотки і по черзі підсвічує великий палець лівої ноги, другий палець, третій палець, підмізинчик і мізинець. Тепер Бібі трошки припіднімається над тілом. Вона буде летіти прямо над тілом і підсвічувати спершу ноги, ваші стопи, обидві ноги, обидва коліна. Далі наш світлячок підніметься до стегон і великий-великий шмат світла відправить до вашого живота. Зігріє, засвітить весь живіт. Підніметься до грудей, зігріє ваше серце, ваші легені. Далі підсвітить вашу шию і, зрештою, вашу голову. Спершу обличчя. Можливо, у вас навіть вийде відчути, як теплішають ваші щоки, носик, чоло і вся-вся голова. Вам наче стало тепліше. Тепер Бібі піднімається ще вище, ще трошки вище, так, щоб можна було і засвітити все-все-все ваше тіло. Все ваше тіло наповнено приємним, світлим теплом.
Тепер у Бібі, у нашого світлячка, для вас сюрприз. Вона принесла картинки. Але це дуже особливі картинки, їх можна побачити тільки із заплющеними очима. Тому я буду говорити вам, що на картинках, а ви просто уявляйте. Бібі буде міняти картинки досить швидко, тому намагайтеся не відставати. Починаємо. Великий пухнастий кіт, який сидить на дивані. Маленький жовтий м'ячик. Широке, блакитне небо, без жодної хмаринки. Пташки на дереві. Зайчик стрибає на траві. Група дітей, які граються і сміються. Тепер веселка через усе небо. О, друга веселка. Тепер дві веселки через усе небо одночасно. Велике старе дерево. Брудні черевики. Скригуча качеля. Самокат. Великий-великий океан. Без жодної хвилі. Величезний, величезний океан. Спокійний, без хвиль. Тепер у Бібі лишилася одна картинка. І на ній зображений величезний, величезна, величезна квітка. Така пухнаста і така велика, що ви можете прямо зараз перестрибнути на цю квітку. Стрибаємо прямо на картинку. І погойдаємося на цій квітці. Квітка величезна. Їй дуже подобається, що ви на неї приземлилися. Їй здається, що ви світлячок. Бо ви сяєте, від вас відходить приємне тепло. Погойдайтеся на цій квітці.
Тепер ми спробуємо уявити, що навколо вас і вашої квітки, це тепер ваша квітка, велика прозора бульбашка. Можете навіть обрати колір цієї бульбашки. Або можете навіть зробити так, щоб колір змінювався. І будемо робити наступне. Коли ви вдихаєте, бульбашка розширюється, а з кожним видихом бульбашка наче трошечки зменшується. Вдихаємо, збільшуємо свою бульбашку і видихаємо, зменшуємо її трошки. Вдих, бульбашка стає більшою, розширюється. Видих, бульбашка трошечки зменшується. Вдих, розширюємо свою бульбашку. Видих, бульбашка трошки зменшується. Ще кілька разів вдих. Наскільки великою ви можете зробити цю бульбашку? Видих. Наскільки маленькою ви можете її зараз зробити із видихом? Вдих, велика бульбашка. Видих, маленька бульбашка. Продовжуємо дихати. Бульбашка дихає разом із нами. І тепер ви можете залишитися в бульбашці на самоті, якщо ви хочете. А можете запросити до бульбашки усіх, кого ви любите. Ваші батьки, бабусі, дідусі, можливо, братики, сестрички, або ваші друзі чи вчителі. Це не обов'язково можуть бути люди. Можливо, це кіт або пес, або кінь чи слон. Можливо, ваші улюблені герої із фільмів або мультиків. Абсолютно кожен, хто вам подобається, кого ви любите, хто вам дорогий, може потрапити до цієї бульбашки на вашу квітку. Запрошуйте всіх. І просто побудьте разом із тими, хто любить вас і кого любите ви. Пам'ятайте, вам нічого не потрібно робити, щоб заслужити любов тих, хто вам дорогий. Вона вже є, вона вже ваша. Просто побудьте в ній.
Як ви почуваєтесь? Чи почуваєтесь ви захищеними? Чи відчуваєте ви, що вас люблять? Чи почуваєтеся ви щасливими і радісними? Спробуйте запам'ятати ці відчуття. Щоразу, коли ви почуватиметеся самотніми або засмученими, ви можете пригадати про цю квітку, цю чарівну бульбашку і про всіх, кого ви любите і хто любить вас. Ця пам'ять завжди є разом з вами, вона нікуди не дівається. Тепер пам'ятайте нашу Бібі, нашого світлячка. Вона прилетіла до квітки для того, щоб підсвітити вам шлях назад до вашої кімнати, де ви лежите під вашою ковдрою. Не переймайтеся, квітка і бульбашка від вас нікуди не тікають, вони завжди з вами, ви завжди можете до них повернутися. Але тепер обережно, дуже тихенько, щоб нікого не потурбувати. Зістрибнемо зі своєї квітки, скажемо папа Бібі, подякуємо їй за все світло і тепло. І відчуємо, як ми лежимо під ковдрою, нам тепло, спокійно, почуваємося захищеними. І якщо ви заснули, будь ласка, продовжуйте спати. Нехай Бібі принесе вам хороші сни. Ми з Борщиком дуже дякуємо вам за практику. Намастунь!